Не буває.
Сьогодні в Україні День пам'яті жертв Чорнобильської трагедії.
Найкращі спогади ми створюємо разом. Час зібратися за великоднім столом. Кока-кола. Смакуй магію Великодня.
Супермама новий сезон з понеділка по четвер о 18:50 на СТБ.
Відкрити неймовірну свіжість випраного одягу для себе та своїх рідних із кондиціонером для білизни Сілан. Свіжість, що триває 24 на 7. Будь-де, будь-коли. Насолоджуйтесь відчуттям довготривалої свіжості разом. Сілан – аромат, в який легко закохатися.
Ця реклама Метро перетворює екран вашого телевізора на смачну вечерю. Це й не дивно, бо в Метро форель охолоджений шматок всього 599 гривень за кілограм. А картка Метро у боті чи додатку за 2 хвилини.
Прикольно, якби у реальному житті теж були такі круті фільтри, щоб приховати прищі.
А може, годі ховатись? Сонечко, тримай Акнестоп. Акнестоп чинить антибактеріальну та протизапальну дію, регулює надмірну жирність шкіри та ефективно усуває акне. Акнестоп. Скажи акне стоп. Від Артеріум.
Алмагель допомагає усувати печію і захищати слизову оболонку шлунку. Доступний і у таблетованій формі. Алмагель номер один від печії.
Панжест – ферментний засіб для покращення травлення. Панжест містить одразу 8 ферментів у двох капсулах. Одна капсула знаходиться всередині іншої. Перша капсула розчиняється і починає діяти у шлунку, сприяє зняттю відчуття важкості. Друга допомагає травленню у кишківнику, а також зменшує газоутворення. Панжест – помічник для вашого травлення.
Від Фармак.
Коли приїжджаєш до найрідніших, фразу «один шматочок і все» можуть не зрозуміти. Фестал Нео 10 тисяч. Допомога при зайвих шматочках. Поринь.
Поглянь. Відчуй. Світоч авторський. Чорний шоколад.
Отримуй більше вітаміну С. Денна та нічна сироватки від Гарньєр. Денна зменшує видимість пігментних плям на 43%. Нічна містить 10% вітаміну С для сяючої шкіри після пробудження. Сироватки з вітаміном С від Гарньєр. Доповни свій догляд кремом навколо очей та флюїдом із SPF захистом. Від Гарньєр природно.
Сьогодні нам всім потрібні турбота та піклування. Цього потребують і наші суглоби. Бо з часом оновлення хрящової тканини суглобів уповільнюється, що викликає запалення. Тому нагадуємо про Меркану – розумний хондропротектор, який активує ресурси організму і запускає протизапальний процес у суглобах. Меркана не тільки бореться із запаленням, а й впливає на відновлення хряща. Меркана – професійне піклування.
Алергія?
Угу. Живу з алергією. На квіти, на шерсть.
У мене теж була алергія. Едем допоміг. Едем усуває сльозотечу, закладеність носа, чхання та інші симптоми алергії. Починає діяти вже за 30 хвилин.
Не викликає сонливості.
Едем. Відчуй життя без алергії.
Від Фармак.
Хіт FM. Тільки хіти. Хіт FM.
Хіт FM.
Тільки хіти.
Затестимо? Отак для блокбастерів.
А так для нових серіалів Amazon з українським дубляжем. А так для прем'єр.
Світові та українські ексклюзиви, фільми і серіали. Завжди є щось нове на Київстар ТБ.
Здавалося, мене забули. Життя летить, не встигала за ним. Відчувала щось не те, могла розгубитися, забути, але все змінилося. Коханий нервує, де паспорт? А я пам'ятаю, в комоді син дзвонить, радиться зі мною. Знов всі згадали, яка я справжня. Аксональ одночасно покращує живлення та відновлення клітин мозку. Почуваєш себе майже геніальною. Аксональ для пам'яті, для мозку, для життя.
Через стрес болить живіт? Но-шпа Форте з подвійною силою в одній таблетці діє саме на причину болю – спазм. Но-шпа Форте – рішуча відповідь на спазм.
Пігментні плями Нівеа Люмінос 630 діє на різні види плям. Видимий результат за 2 тижні. Зменшує плями на 71% за 12 тижнів. Запобігає їх повторній появі. Люмінос 630 від Нівеа для сяючого та рівного тону шкіри.
Чи можна підтримувати приємний аромат в оселі, не докладаючи зусиль?
Спробуйте електричні ароматизатори повітря Airwick з натуральними ефірними оліями. І до 120 днів насолоджуйтеся ароматами в кожному куточку вашої кімнати. Це ковток свіжості Airwick.
Це Оксана. Її день неможливий без догляду за шкірою. Очищення, надання тонусу, пружність і зест. Шукай спеціальні пропозиції вітамінів Зест Б'юті в улюблених аптеках України. Знайди свій Б'юті Зест.
Шанон.
Інновації для здоров'я нації.
Мій гелевий винахід для блискуче чистого туалету.
Чудово, проте є Бреф.
Бреф Brilliant Gel все в одному. Потужне очищення, захист від бруду, свіжість та вражаючий блиск. Блискуче рішення. Бреф Brilliant Gel все в одному. Просто блискуче.
Це ж не ті крабові палички. А де водний світ?
Та яка різниця? Палички є палички.
Дошка є дошка.
Є різниця. Водний світ є водний світ.
Переніс кур'єр Іван, перенесла цифри Маша, перейшов водій Степан, перевів бабусю Саша.
lifecell – лідер за кількістю перенесених номерів до своєї мережі. Обирайте вигідні тарифи і ви. lifecell. Вільно мобільно.
Болить, пече, свербить, можливо, це геморой. Проктоглівенол полегшує біль, свербіж та печіння, зменшує запалення, а також підвищує тонус геморроїдальних вен. Проктоглівенол. Радій життю без геморою.
З понеділка по четвер о 20-й всеукраїнська детективна прем'єра «Код» на СТБ.
Як навчитись заощаджувати електроенергію? Читайте поради на Довідка.Інфо.
Іди звідси і не потрапляй мені на очі.
А то що?
А то заїду по...
Інколи достатньо дотику.
Кохання не питає. Воно увірветься в твоє життя і змінить геть усе.
Чи просто погляду, аби любов поєднала.
Ти взагалі з глузду з'їхав.
Такі різні долі.
Але я бачу, непогано знайомі з нашим новим супербосом.
У таких неймовірних історіях про найсильніші почуття.
І нехай любов переможе зло.
СТБ серіал. Щонеділі о 18-й. Дружини військових розшукують своїх чоловіків.
Ой, господи.
Її коханий зник у колонії в Оленівці, так і не дізнавшись, що став татом.
Лише чоловіку я не встигла повідомити.
А батько її сина зник, захищаючи Маріуполь.
Постоянно, мама, де наш тато?
Ми розшукаємо свідків, які бачили чоловіків в полоні.
Я подивилась отак вгору, і він глянув на мене.
Чи є шанс у дітей побачити своїх татусів живими?
Тато, я тебе люблю.
ДНК свої вже цієї неділі о 21:50. Прем'єра.
Гектор.
Улюблене шоу повертається.
Дуже люблю кабачки. Ну що з ними ще робити?
Щоб вразити новими незвичними стравами.
Крем-брюле з кукурудзи.
Зі звичних продуктів. Топінамбур, баклажан, батат.
Ти ж пам'ятаєш, який Володимир вразливий?
Це не смішно.
Для найвибагливіших.
Почекай.
Секрети їх приготування.
Для мене це відкриття.
Готуй, смакуй, прокинься з Ектором.
Оце виклик.
Завтра о 10-й. Прем'єра. Про те, як любимо.
Баба Люба, будь ласочка, допоможіть. Я розумію, що він мерзотник.
Але мене все одно до нього тягне.
Я за сестру боюся.
Як віримо в диво.
І не даремно. Сама ти цю смерть накликала.
Розкаже сліпе.
Квіти несуть обман з усіх боків. Ти мене послухай.
Нові історії. Сьогодні о 20-й на СТБ.
Програма «Код» значно пришвидшить збір даних.
Ага, ми впораємося швидше. Справжній інтелект проти штучного, а не оця ваша програма.
Кращих детективів країни
Виявлено збіг.
Об'єднає
Знайшов буквально за секунди.
Код. З понеділка по четвер прем'єра на СТБ.
На Великдень випікай любов для своїх, для тих, хто поряд, і для тих, хто ні. Львівські дріжджі. Випікай любов.
Легендарний світ мастер-шефа об'єднує найкращих.
За 13 років це понад 100 тисяч людей, закоханих у кулінарію.
І до світлого свята Великодня.
Це не просто кошик, це особливий кошик від мастер-шефу.
Які подарунки приготують для наших героїв?
Передати їм свою вдячність.
І на цілих 500 000 гривень, яких пекельних смаколиків передасть ворогам.
Ви неймовірні. Команда, дякую вам.
Будь в сім'ї українського мастер-шефа заради перемоги.
Бо ти українець.
У суботу о 19-й. Прем'єра на СТБ.
Коли готуєш з Фрекен Бок, тобі прокидається шеф.
Можна не бути шефом, але готувати як шеф з Фрекен Бок.
Улюблена кава вдома – це так просто. Кавомашина Philips Latte Go. Насолода кожної миті.
Фарбуй губи, а не руки. Готуй борщ легко із заправкою Торчин. Буряк, цибуля, морква, томатна паста. Усе готово. Торчин. Півстрави зроблено.
Завтра на СТБ неймовірна правда про відомих українців, час смаковитої прем'єри з Ектором, час, коли любов до кулінарії об'єднує на МастерШеф. Дивись СТБ. Тут єднає любов.